Року. Зараз нас ви будете свідками. Давайте подивимось, чи буде якась небезпека з цього моменту. Ударна позиція, удар заблоковано, і буде перший кутовий в нашій грі. Отже, е, е, чорно-жовтих кольорах, і вони зараз будуть подавати кутовий, подача. Дивимося цього. Є удар вище воріт. двадцять третій номер пробиває. Восьмий Івасенко Олег, бачу без номера, можливо, пізніше треба буде розібратися. Ну, ну отже, з усіма ми з вами е, познайомилися. Зараз е, фол фіксує головний арбітр. І це може бути небезпечний стандарт. І ще і жовта картка в нас перша в цьому. Удар вище воріт, значно вище. Не вдався, не, не влучив. Зараз боротьба, трохи вдається відбитися. Old Boys, другий темп, Тарнавський. Підбирання. І можливість! Можна пробивати удар в хід! І м'яч опиняється в сітці воріт. Ось так вирішив Коваленко нічого не придумувати, не підправляти м'яч, не проходити. Зараз боротьба, трохи вдається відбитися. Old Boys, другий темп, Тарнавський. Підбирання. Лізе далі. Гарна передача. Можна забивати. М'яч летить вище воріт. Але там порожня позиція цією подачею. Є подача. І майже удар. Другим темпом ні, не буде другим темпом. Підбирання від Old Boys. Е, тікає зараз одинадцятий номер. Там два в два може бути вихід. Треба віддати гарну передачу. І проходиться передача! Можна забивати! Під ліву ногу удар! М'яч в сітці воріт! Чудовий момент зараз реалізовує команда Old Boys цією подачею. Є подача і майже удар. Другим темпом ні, не буде другим темпом. Підбирання від Old Boys. Е, тікає зараз одинадцятий номер, там два в два може бути.
Ніж Nothern Athletic. Зараз, можливо, виникне небезпечний момент. Дивимося за цим епізодом. Проходить передача. Хорунжий з м'ячем. Під лівий удар прямо по центру воріт, там, де знаходиться воротар. Антропометричних, я маю на увазі у Тараса Хорунжия. Не може він зіграти такого класичного стовпа. І удар з дальньої відстані вище воріт. Забили, але все одно захист, захист, так? Те, про що ми говоримо у, у Атлетіка. Мелешко що виробляє? І заробляє Мелешко. Штрафний чи, чи пенальті? А ну зараз подивимось. І жовта картка у Олександра Соломка. Дивимося за цим епізодом. Удар заблоковано. Бив той кут, до речі, де знаходився Батеха. Я не думаю, що Богдан, досвідчений гра... досвідчений воротар, навряд чи він пропустив би гол цієї е, ситуації, але всяке буває. Навіс повторний, Батеха забирає м'яч. Сам лізе. Мелешко. Правим флангом подача. Небезпечний момент. Батеха рятує добивання. Ще буде добивання. І цього разу Батеха не рятує. Чи не було там положення ніде? Е, наче ні. І така затяжна атака, декілька ударів. Сам лізе. Мелешко. Е, мав зараз ще одну можливість. Закидання. Знову непогано комбінують Атлетік правим флангом. Подача. І там є адресати, можна пробивати. Де буде удар? Є! М'яч в воротах опиняється. Е, проспали зараз захисники Old Boys. Передача, хороша передача. Е, мав зараз ще одну можливість. Закидання. Знову непогано комбінують Атлетік правим флангом. Подача. І там є.
До штрафного майданчика. Подача від Тарнавського. Непогана подача. Хто тут зіграє? Є удар! Навіть скидка! Ні, це все ж таки пробивав гравець в чорному. Так, тому, тому буде кутовий. Зараз непогана від Тарнавського передача. Дістане, дістає, номер іде сам. Вже штрафним майданчиком під себе. Чудово. Другим темпом. І подача! Воротар цього разу забирає м'яч. Активно, активні дії. <clears throat> О, тут не попадає по м'ячі. По м'ячу захисник. Атлетик Мелешко з м'ячем. Під праву ногу можна пробивати вже в штрафному майданчику. Є удар! І м'яч в сітці воріт! Е, Владислав Мелешко виводить свою команду знову вперед. три два стає рахунок, а ми... <clears throat> О, тут не попадає по м'ячі. По м'ячу захисник. Атлетик Мелешко з м'ячем. Йшла, і слава Богу, але така не дуже сильна поперечна передача, то те, про що якби зараз тут сидів або дивився це пода... Ну, дивимось за цим моментом Богдан Батеха. Богдан Батеха вибиває м'яч за межі поля, там пошкодження зазнав. Вперед. І непогано зараз Харунжий. Віч на віч можна забивати ще прямо по центру воріт, але може бути добивання, нема добивання. Чудовий момент у Тараса Харунжий. Зараз Кучерявий. Вже лівіше звер... змістився. В штрафному майданчику. І дається ви... І це взяття воріт, друзі. Оце епізод. Проліз сам Кучерявий. Зараз Кучерявий. Вже лівіше звер... змістився.
Справді, справді треба догравати в будь-якій ситуації, догравати до кінця. Хорунжий віддає передачу. Зараз Хорунжий знову получає передачу назад. Можна пробивати. Удар! Відбиває воротар і під, перед собою і добивання зараз для команди Nothern Athletic. Рахунок стає чотири три. Е, дуже швидко вони е, скорочують е, перевагу суперника. Від справді, справді треба догравати в будь-якій ситуації, догравати до кінця. Хорунжий віддає передачу. Зараз Хорунжий знову получає передачу назад. Можна ветеранів команди. чотири три. Мелешко тягне сам, помиляється. три в два вихід. Хорунжий знову один віч-на-віч виходить. Можна котити на партнера. Йде передача. Забиває гол. Nothern Athletic. Стає рахунок чотири чотири. Дуже швидко. Дуже швидко Можаровський робить дубль. чотири. Ветеранів команди. чотири три. Мелешко тягне сам, помиляється. три в два вихід. Хорунжий знову один віч-на-віч виходить. Можна котити. Ой, Мелешко зараз не зачепився за м'яч, непогана була позиція. У воротарському майданчику. Е, тиск на Богдана Батеху, закидання, ну така спроба, мабуть, сухого листочка, Якубець. Подача від нього. І ледь власні ворота не зрізав Липник. Тут кутовий буде. Владислав Ковтун частенько стає ворота, не знаємо ми цього. Ну зараз дивимося цим епізодом. Удар, все ж таки, так, це був удар, ну і стійка. Стінка заблокувала на суперника. Лавриш. Молошний. Молошний втрачає м'яч. Один в один вихід. Удар! М'яч в сітці воріт. п'ять чотири стає рахунок. Ох, оце на суперника. Лавриш. Молошний. Молошний втрачає м'яч.
Трошки підсів Мелешко, ми бачимо менше активності в останні хвилини. Ну, зараз небезпечно скидає, не, не, не фіксує м'яч зараз е, Коваль. Під праву, скоріш за все, подача, це можливість для удару. Під праву зміщується, заблокували захисники. Чудова робота. І від своєї штраф... від свого поля тікають зараз захисники. Е, на... Харунжий! Харунжий з м'ячем! Харунжий! М'яч в сітці воріт! шість чотири, десятий м'яч в сьогоднішній грі забиває Тарас Харунжий. Дуже, дуже заслуговує він. Ча під праву, скоріш за все, подача. Це можливість для удару. Під праву зміщується, заблокували захисники. Чудової роботи. І від своєї штраф... від свого поля тікають зараз захисники. Е, Харунжий. Ну, а тут буде порушення правил, і якщо не червона, то жовта картка має зараз з'явитися в е, руці головного арбітра. Все ж таки жовта, так, бо занадто далеко було спрямовано м'яч, і Молочний отримує жовту картку, Хорунжий. Мелешко приймає м'яч в штрафному майданчику. Обігрує опонента. Ще обігрує, ставить корпус, падіння і... І точка. Знаєте, згоден. Розбіг, удар, м'яч в сітці воріт. шість п'ять, друзі. Я, я прям не знаю, дивуюсь, тому що я кажу шість п'ять, і це не теніс, я коментую, а... Розбіг. На, на годинник головний арбітр і дає він фінальний свисток, друзі, шість п'ять. Неймовірна гра, неймовірні емоції. Могла виграти як одна, так і інша команда. Трошки більше.